Друзі, всім привіт! Хто замислюється над переїздом в Іспанію у 2026 році, це відео буде для вас максимально корисним, оскільки це останній рік, коли ми можемо скористатися можливістю і приїхати в Іспанію легко і швидко легалізуватися. Чому? Іспанія історично це країна, в яку було дуже складно переїхати. Всі українці, хто з'явилися тут до 2022 року, вам це підтвердять. Більшість з яких переїжджало нелегально, як туристи, і залишалися в країні без жодних документів. Схема була наступна. Треба було 2 роки відсидіти тишком-нишком і показувати, що у вас там або номер телефону був, або ви платили комунальні платежі, або якось по-іншому у вас є підтвердження, що ви знаходились в країні і оплачували тут певні послуги. І ось ви доказуєте, ми 2 роки прожили, осіли, давайте нам статус, ми тут знайшли роботу або хочемо відкрити бізнес, у нас бізнес-план є, і таким чином залишалися в країні. На сьогоднішній день українцю достатньо просто приїхати, дати свій паспорт поліцейському, якщо є сіта і запис у вас. Ну, сіта – це, відповідно, і є запис на отримання тимчасового захисту. І отримати за годину одразу на місці документ, тимчасовий захист з вашою фотографією, який буде давати вам право на роботу, на проживання, на безкоштовну медичну допомогу за рахунок іспанських платників податків. Але, що унікально, не буде вимагати вас це робити. Ви не зобов'язані працювати, ви не зобов'язані навчатися, займатися підприємницькою діяльністю. Ви можете як це робити, так можете це і не робити, просто знаходитись тут легально стільки, скільки діє тимчасовий захист. На сьогоднішній день вже є рішення, що тимчасовий захист буде діяти точно до 04.03.2027 року. Що буде далі? У 2025 році було оновлене міграційне законодавство вперше там за останні 20 років, і було встановлено, що необхідно розробити регламент, що буде далі з тимчасово захищеними. Одним словом, він ще не розроблений, ми чекаємо. Можливо, буде якийсь сталий захист, можливо, буде якась інша форма. Ті, хто тут прописані, ті, хто отримали до якоїсь дати тимчасовий захист, зможуть залишитися. Це лише мої здогадки щодо саме того, що буде всередині документу. Але те, що він має з'явитися, це прямо прописано у законі, тому чекаємо. Відповідно, у вас, тих, хто переїжджає, є гарантована можливість просто дати паспорт і отримати право проживати в цій країні. А ви зможете протестувати, подобається вам, не подобається. На сьогоднішній день це мінімум рік і 3 місяці у вас буде для цього. Далі, навіть якщо не буде якогось пільгового переходу, ви можете, наприклад, перейти на Digital Nomad. Айтішники і так розуміють, просто вам компанія оплачує з-за кордону, а ви проживаєте в Іспанії, сплачуєте тут певний відсоток податків і маєте право проживати тут стільки, скільки забажаєте. А бізнесмени можуть так само Скажімо так, це не зовсім відповідає нормі, але якщо вас найме ваш друг або самі себе наймете зі своєї компанії закордонної, так само зможете тут залишитися як Digital Nomad. Ну і загалом є інші форми легалізації, відео не про це. А про те, як вам максимально легко, правильно та швидко переїхати в нову країну, знайти житло і отримати свої документи. Декілька слів про мене, щоб ви зробили висновок, чи варта інформація, яку я вам далі скажу, уваги, чи я розуміюсь на цьому питанні, то мене звати Андрій Ставнюк, я є засновником агентства нерухомості Stavniuk Invest в Іспанії, і ми працюємо по всій Іспанії, знаходимо для клієнтів житло, в оренду, в купівлю та робимо повний relocate, тобто допомагаємо отримати сіти та необхідні документи, щоб ви тут перебували легально. На сьогоднішній день ми вже впевнено рухаємось до цифри 200 фотографій з клієнтами, уявіть, тобто тільки в Валенсії у нас є така кількість клієнтів, і це тільки ті, хто погодились на фотографію, ті, хто були в Валенсії, та ті угоди, на які я зміг приїхати, а не був десь в іншому місці чи не хворів. От у нас вже майже 200 фотографій. Я, чесно кажучи, не бачив такого результату у жодного іншого агентства взагалі у світі. Якщо ви бачили, можете написати в коментарях. Я особисто не бачив. По тому, що я бачу, ми номер один серед українців по переїзду в цю чудову країну, в Іспанію. Підтвердження цієї інформації можете знайти у мене в Інстаграм. Там вже і фотографії, і корисна інформація, і квартири, які ми знімаємо. А тут телеграм-група, де ви в Валенсії та в передмісті Валенсії можете знайти собі житло. Ну і, звісно, ми працюємо по всій Іспанії, просто конкретно я знаходжуся у Валенсії, тому і група Валенсії. Але якщо ви бажаєте орендувати житло в Мадриді, в Барселоні, в Малазі чи де-інде, ми так само в рамках Іспанії, звісно, зможемо супроводити увесь процес від моменту, коли у вас є паспорт, до моменту, коли ви отримали тимчасовий захист та заїхали у власне житло у будь-якій точці Іспанії. Так от, якщо ви прийняли рішення переїжджати в Іспанію, перше, що вам треба зробити, це подумати, як ви отримаєте сіту, запис на отримання тимчасового захисту. Тому що не завжди це можливо зробити з сьогодні на завтра. А цей документ, тимчасовий захист, знадобиться вам як для оренди житла. Багато власників вам просто не буде здавати свою квартиру, поки у вас немає НІЯ. Так і загалом для того, щоб розслабитися і зрозуміти, Іспанія мене прийняла, я вже тут маю легальний статус. Всі ви зможете отримати легальний статус, якщо у вас є закордонний паспорт, навіть якщо ви мали тимчасовий захист в іншій країні, навіть якщо ви взагалі не були в Україні вже останні 5 років, а пишіть, є відділки, які вам так само видадуть тимчасовий захист. Наприклад, в Мадрид у вашому випадку тоді взагалі немає сенсу їхати, він не видасть захист. Але Іспанія велика, різні відділки поліції працюють абсолютно по-різному. Тому я радив би мінімум за місяць вже отримати сіту на захист. Я розкажу історію. От декілька місяців назад були відкриті кордони для українців до 23 років. І, відповідно, всі країни, згідно новин, які я читаю, мали наплив. От і Іспанія теж мала наплив. У нас Ми могли робити сіти з сьогодні на завтра, а після цього напливу ми змогли робити сіти з сьогодні на через 2 місяці, тому що була черга просто 600 людей, які всі хотіли отримати захист, і склалася така внутрішня черга українців, які хочуть <laughs> заїхати на захист. Тому наскільки завчасно у вас виходить, настільки краще завчасно і починати процес отримання сіти на тимчасовий захист. Як це зробити самостійно, я випускав відео, вони є на цьому YouTube-каналі, тому підписуйтесь, якщо інформація корисна, переходьте та дивіться ці ролики. А для наших клієнтів з підбору житла для оренди або для купівлі ми взагалі безкоштовно ловимо цю сіту. Так от, сіту ви зловили, через місяць у вас дата. Ви розумієте, що варто купляти квитки на літак і вже готуватися до переїзду. Які документи треба з собою підготувати? Перше, це закордонний паспорт, зрозуміло, для того, щоб отримати тимчасовий захист. Вам достатньо просто закордонного паспорту. Але інші документи, які вам знадобляться, це свідоцтво про народження для дітей, якщо є діти, та свідоцтво про шлюб з дружиною. Це знадобиться на більш дальньому етапі, скоріше за все, вже при купівлі нерухомості. Але загальний пул документів, які вам точно треба брати, це паспорт, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження. Якщо ви працюєте офіційно, то варто також підготувати свої документи, декларації ФОП, контракт на роботу, якщо ви найманий співробітник, також виписку з банку за останні 3 місяці, інвойси за останні 3 місяці. Це все буде потрібно для того, щоб орендувати житло. Але, в принципі, ці документи ви там можете і роздрукувати, знаходячись тут, тому я і не виділяю їх як ті, які обов'язково треба зробити. А от обов'язково треба взяти ті три, які я назвав. Що стосується свідоцтва про народження та свідоцтво про шлюб, то якщо народилися ваші діти або шлюб було укладено в Україні, їх також треба апостилювати. <clears throat> Апостилювати документи можна лише в Україні. Тому якщо ви вже не в Україні, ви можете відправити поштою ці документи. В Україні їх апостилюють, перекладуть на іспанську мову або в Україні, або вже тут можна локально, і використовувати ці документи далі. Якщо у вас не апостильоване, не перекладене свідоцтво про народження дітей, не переживайте. Тимчасовий захист вам так само видадуть. Достатньо мати паспорт та свідоцтво про народження дитини українською мовою. Але на наступному етапі, коли вже будете віддавати дитину в садочок, в школу, буде необхідно мати апостильоване та перекладене свідоцтво про народження. Підсумуємо: сіту на захист, тобто запис, ви маєте через місяць, квитки ви купили, достатньо можна за один день до отримання тимчасового захисту можна прилетіти, і, відповідно, підготували документи. У вас є паспорт та свідоцтво. Що робити далі? А далі наступний крок – це знайти житло для оренди. Скільки цей процес займає? В середньому по Іспанії люди шукають житло самостійно або з допомогою інших агентств протягом 2-3 місяців. Тобто 2-3 місяці платять за Airbnb або Booking.
А через наше агентство у нас статистика – це 80% наших клієнтів знаходять житло у строк до 2 тижнів. Це все завдяки тому, що ми максимально оперативно працюємо, націлені на результат. Ще до того, як ви прилітаєте в Іспанію, ми завчасно створюємо наш чат і починаємо узгоджувати варіанти переглядів і домовляємось за перегляди тих варіантів, які вам сподобались, прямо на наступний день після вашого прильоту. У нас було таке, що клієнт прилетіла з літака з чемоданом, приїжджає в центр і з першої ніч, як заселятися на Airbnb, поїхала на перегляд, тому що ми так організували. Тому, ну, рекорд наш взагалі один день. В 9 ранку був запис на захист, люди отримали захист, в обід вже орендували квартиру. Звісно, це такі рекордні кейси. Більшість клієнтів знаходить житло у строк до 2 тижнів. Відповідно, вам треба орендувати завчасно Airbnb Booking і готуватися ходити на перегляди, дивитися житло. В чому можуть виникнути складності? По-перше, це іспанська мова. Мало хто в Іспанії знає англійську мову, особливо власники житла або агенти з нерухомості старше 25 років, а це більшість. Тому в ідеалі це щоб ви знали іспанську мову, або хтось, хто знає іспанську мову, міг за вас домовлятися за перегляди. Тому що іноді організація перегляду виглядає наступним чином, коли ви нарешті дозвонилися до того агента або власника і кажете «Hello, do you speak English?», він кладе слухавку і блокує номер. Бо в середньому, ну, наприклад, у Валенсії в день набивається 10 людей на перегляд на наступний день. Попит наразі доволі високий. Тому вам треба знання іспанської мови або пробувати без цього буде складніше. Потім треба підготувати доходи ваші, а саме для того, щоб орендувати житло в Іспанії, необхідно мати офіційні доходи і їх показати. Ну і плюсом буде наявність НІЯ. Якщо ви вже маєте тимчасовий захист, вам більше варіантів буде доступно. З усім цим ми можемо допомогти закрити це питання за вас. Ну і на максимумі наших людських можливостей знайти для вас найкращий об'єкт, який вам сподобається на ринку. Але послідовність я би виділив наступну. Ви по сіті отримали тимчасовий захист, потім вам треба відкрити рахунок в іспанському банку. Це потрібно, оскільки комунальні платежі будуть списуватися саме з нього. Неможливо з Вайза чи з іншого українського банку списувати комунальні. Тому після того, як ви отримали НІЯ, тимчасовий захист, в першу чергу краще отримати відкритий банківський рахунок. Якщо ви кажете, що безробітний, це протягом одного дня відкривається рахунок. Якщо ви кажете, що ви десь працюєте, треба передати ваш контракт, ваші виписки з банку за там, останні 3 місяці, можна і довше, перекласти їх на іспанську мову, якщо ви не українською. Приймається іспанська та англійська мова, тому якщо англійська, можна нічого не робити, і приблизно тиждень вони їх будуть перевіряти, і через тиждень відкриють вам банківський рахунок. Паралельно, поки це все триває, ви входите на перегляди, шукаєте та орендуєте житло. Де і як шукати житло самостійно? Я раджу такі ресурси, як Ідеаліста та Фотокаса, оскільки на них знаходиться 95 всіх варіантів, які тільки існують в Іспанії. Тому ви можете відкривати цей сайт і дивитися, що є наразі. Ставити фільтри, дивитися райони, локації. Хто не знає райони, знову таки, конкретно по Валенсії в Інстаграмі є у мене огляди.
І відповідно, якщо більше ніж один варіант є в цьому районі в вашому бюджеті, який вам подобається, то супер, ви, скоріше за все, потрапили у свій бюджет і вони будуть доступні на момент вашого приїзду. Якщо з 100 варіантів вам подобається тільки один, то, скоріше за все, це один варіант, він фейк. Тут так само, як і в Україні, є агентства, які публікують неіснуючий варіант, щоб просто зібрати ваші телефони. Тут буває таке, що варіанти здаються тільки місцевим жителям. Бо, там, наприклад, бабуся іспанська, вона не хоче спілкуватися або через перекладач, або через WhatsApp, хоче нормально, щоб по-іспанськи з нею говорили, і доходи у вас були в Іспанії, ви були найманим співробітником. Таке буває і доволі теж часто, тому якщо вам подобається лише один варіант, скоріше за все, цей варіант він не підійде для вас. Да? Якщо у вас 3-4 варіанти, ви бачите, подобаються вам в цьому бюджеті, значить, скоріше за все, ви потрапили в нього, і на момент вашого приїзду ці варіанти або аналогічні варіанти будуть доступні на ринку. До речі, що я не радив би робити, це шукати житло для оренди онлайн. Чому? Тому що іспанці онлайн не здають. Тут є таке явище, як окупаси та орендарі, які перестали платити. Тому коли власник обирає вас як свого орендаря, він просто віддає вам все, що у нього є, да, всі карти з рук віддає. І по факту, якщо ви перестанете платити, він вас не зможе виселити порядка там 2 років, буде з вами судитися, і в кінці кінців нічого не отримує, бо у вас немає в Іспанії нерухомості чи доходів. А якщо, ну, залізуть окупаси, тобто по вашому паспорту, да, є така схема, показав паспорт людини, вона навіть не знає, здали житло, а заїхало потім 10 марокканців. От тому онлайн іспанці не здають на вигідних умовах. А тут, коли ви підписали договір на один рік, ви маєте право проживати в цій квартирі протягом наступних 5 років. Тобто вас орендодавець умовно обирає на 5 років одразу. Відповідно, житло онлайн, як правило, або шахраї на цьому беруть предоплати, пропадають, або здають, скажімо так, українці або інші російськомовні люди, і здають ці об'єкти або без договору, або з договором таким, який вам не дає право якби залишатися далі в цій квартирі. Часто в цих квартирах не можна прописатися, оплата тільки готівкою, бо, звісно, податки вони з цього не платять. І ціну можеш піднімати просто отак. Сьогодні у вас 1,5, через місяць ми вирішили, буде 2, а коли у вас офіційний контракт з іспанцем, то фіксована ціна, і навіть протягом 5 років вона не може збільшуватися більше, ніж на індекс інфляції, а це для розуміння приблизно 2,5% в рік. Після того, як ви орендували житло, наступний крок – це прописка. По прописці є окремий ролик, як це зробити швидко, без черг, як безкоштовний бот існує, який вам може допомогти повідомити, коли з'явилися сіти, щоб ви зайшли і отримали їх. Це все буде в цьому ролику. І після прописки вам достатньо сходити в лікарню, центр Салют, така місцева поліклініка, і отримати там свій номер СІП, згідно якого ви зможете отримувати безкоштовну медичну допомогу по всій Іспанії. На цьому ваш переїзд можна вважати офіційно завершеним. Ви пройшли всі етапи і далі можна вже думати, як рухатись далі і насолоджуватись іспанським сонечком. Я, до речі, цей ролик для вас знімаю у грудні. <laughs> У грудні, друзі, да, ось стою, навіть трохи жаркувато мені під сонцем. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та цікавим. Якщо так, то буду вдячний за підписку на цей YouTube, за лайк. Ну і переходьте на Instagram, там теж багато дуже корисної, цікавої інформації. Є інформація про райони тої самої Валенсії, інші лайфхаки, що казати поліцейському під час інтерв'ю вашого на отримання тимчасового захисту. Оце все є також в Інстаграмі. Ну і насправді раджу цю країну для переїзду. Іспанія, вона, по-перше, має дуже-дуже приємних людей, які відкриті. Тут культ дітей, тому всі, хто планує дітей, можна приїхати в Іспанію. І після народження дитини тут і одного року офіційного проживання ваша дитина зможе отримати іспанський паспорт, а ви, умовно, безкінечний ВНЖ, а через 10 років і іспанський паспорт, якщо ви забажаєте, ви зможете собі зробити. Також Іспанія має найкращий клімат в Європі, смачну їжу, дуже насичені продукти, фрукти, овочі, м'ясо найвищої якості. Ну і головне – це рівень життя. Не витрачаючи багато коштів, поруч гори, поруч велодоріжки, поруч море, дешеві кава, ресторани, шампанське по 1 євро. Все це є в Іспанії. Тому резюмую, на сьогоднішній день ви можете швидко отримати тимчасовий захист, головне мати запис. Ви гарантовано зможете знаходитися в Іспанії протягом мінімум ще одного року і 3 місяців. І в процесі, якщо забажаєте, зможете перейти на іншу форму, на того самого Digital Nomad або на висококваліфікованого працівника. Одним словом, це тема для іншого ролика, але у вас шлях абсолютно зрозумілий. Або ми отримуємо якийсь супербонус, а саме перехід з тимчасового захисту на якусь іншу форму з пільгами якимось для наших українців. Бо людей тут вже більше ніж 300 тисяч приїхало, і в одному регіоні Валенсії більше 100 тисяч людей. Тому я думаю, що на нас чекає якийсь такий регламент. Побачимо, що буде, одним словом. Але у будь-якому разі, скоріше за все, це ваш останній шанс потрапити в Іспанію легко та швидко. Бо без тимчасового захисту шлях в Іспанію доволі складний. Друзі, залишаємось на зв'язку та побачимось у наступному відео.